Це була гримуча суміш французької конструкторської думки, яка вибухнула сенсацію в автомобільному світі в середині шістдесятих. Журналісти багатьох провідних автомобільних видань стирали пальці в намаганні описати всю революційність та незвичність дизайну цього творіння французької компанії Berliet з такою ж неординарною назвою Stradair, яка була комбінацією з двох слів італійського «страда» – дорога та французького «air» – повітря. Ця легка комерційна вантажівка поєднала в собі екстравагантний, оригінальний дизайн з революційними технічними рішеннями. За таким, на перший погляд, незграбним зовнішнім виглядом ховались недоступні раніше стандарти комфортабельності, що мимоволі змушували водіїв забувати, що вони насправді знаходяться за кермом вантажівки, а не якогось легковика. Які технічні рішення, застосовані в Stradair, привернули до нього увагу всього автомобільного світу, яку мету ставили перед собою в компанії Berliet, створюючи цю оригінальну модель. Та чи вдалося цій вантажівці підкорити автомобільний ринок так само легко, як вона підкорювала увагу аудиторії різноманітних виставок та світової автомобільної преси? І чи підкорила вона його взагалі? Та про все по черзі, а зараз вмощуйтесь зручніше, бо ми з вами занурімось в світ комфорту та інновацій. А розпочинається передісторія Stradair на початку шістдесятих в безтурботній Франції, яка в той час переживала справжній ренесанс. Економіка зростала, культура була на піднесенні, добробут простих французів постійно покращувався. В містах вирувало життя, відкривались нові кафе та ресторани, майстерні та фабрики, вулиці наповнювались гамором перехожих та гулом моторів тисячі й тисячі автомобілів. Одним словом, Франція, як і весь світ, рухались вперед під запальні ритми рок-н-ролу. Все це міське бізнес-середовище для підтримання своєї динаміки та постійного розвитку потребувало відповідних автомобілів, невеликих комерційних вантажівок чи фургонів, які володіли хорошою витривалістю, маневреністю, плавністю ходу, ну і найголовніше, мали достатню вантажопідйомність. В шістдесяті та сімдесяті роки, в період високих мит, на внутрішньому ринку Франції безроздільно панували автомобілі місцевих автомобільних компаній. Це стосувалось не лише легкового транспорту, але й вантажного. На дорогах Франції зовсім рідко зустрічались імпортні вантажівки. Найчастіше це могли бути великотонажні будівельні вантажівки Magirus, Mercedes або Fiat. Але був на тодішньому автомобільному ринку один виняток, який стосувався італійської компанії Officine Meccaniche, або ж просто ОМ, з міста Брешія, яка ще з тисяча дев'ятсот тридцять третього року входила в структуру італійського Fiat. Саме цей італійський виробник зі своїм сімейством легких та середньотонажних безкапотних вантажівок, які входили в так звану зоопаркову серію, безроздільно володів французьким ринком міських комерційних автомобілів. Ці невеликі, компактні та маневрені вантажівки почували себе на вузьких міських вуличках, немов риба у воді, і здавалось, що були всюди. Вони працювали в якості розвізних фургонів, допомагали в комунальних господарствах, на їх шасі встановлювали різноманітні надбудови. Без них не обходились також різноманітні служби та організації.
На території Франції ці автомобілі були відомі під назвою Unic Homme і продавались вони на ринку через дистриб'юторські відділи французької автомобільної компанії з одноіменною назвою Unic, яка на той час була підрозділом іншого французького автовиробника Simca, який в свою чергу був філіалом італійської компанії Fiat. Подібний стан справ на французькому автомобільному ринку прекрасно розуміли в компанії Berliet. На одній з нарад багаторічний власник компанії Поль Berliet звернувся до присутніх з наступними словами: «Наша багаторічна самовіддана праця не минула даремно. Ми дали Франції небачені досі вантажівки, які можуть долати піски пустелі і допомагають забезпечувати нашу країну нафтою та газом. Вони невтомно працюють в кар'єрах та на будівництві, транспортують неймовірні за габаритами вантажі. Але зараз настав час звернути увагу на наші міста, де мільйони і мільйони людей здійснюють свою важку щоденну працю, печуть хліб, прибирають вулиці, ведуть торгівлю, будують, організовують виробництва, борються з пожежами. Одним словом, роблять усе, щоб ми жили в комфорті та безпеці. Тож тепер наша черга віддячити мільйонам містян за їх важку щоденну працю, для того, щоб заняття цих людей не було важкою рутиною, і по завершенні робочого дня вони не повертались до своїх родин втомленими та роздратованими. Ми подаруємо їм надійного помічника вантажівку, яка ідеально впишеться в міське середовище. Вона буде міцною, ефективною та функціональною, а найголовніше комфортабельною. За рівнем комфорту наша майбутня вантажівка не має поступати з звичайним легковим автомобілем. Я хочу, щоб на обличчях водіїв була усмішка, а не гримаса втоми. Подібна запальна промова надихнула працівників компанії, зокрема конструкторський відділ. І вже на початку шістдесятих проект комерційної міської вантажівки Berliet стартував. Якщо загальне компонування майбутнього автомобіля вдалося узгодити одразу, то щодо підвіски виникли певні дискусії. На початковому етапі були плани використати звичайні гідроамортизатори в парі з листовими ресорами, але згодом, за наполяганням самого Поля Berliet, вантажівку обладнали прогресивною та інноваційною на той час пневматичною підвіскою AirLam, яка забезпечувала неймовірний рівень комфорту для водія та пасажира. Цей тип підвіски компанією Berliet був отриманий за ліцензією від компанії Citroën, яка планувала використати її на своїй новій вантажівці Citroën Belphégor. Саме для того, щоб підкреслити надзвичайну інноваційність та комфорт вантажівки, їй надали таку оригінальну комбіновану назву «Stradair», адже дійсно перебування за кермом цього автомобіля зовсім не нагадувало поїздки на звичайних класичних вантажівках. Вже на етапі побудови стало зрозуміло, що характерне для комерційних вантажівок того часу компонування з кабіною над двигуном не зовсім відповідає планам Berliet випускати перш за все комфортабельні вантажівки. В подібній безкапотній конструкційній формулі велику частину кабіни мав зайняти двигун, зменшивши тим самим простір для водія та пасажира. Крім цього, таке розташування двигуна було джерелом надмірного шуму та тепла. Такі недоліки могли повністю зруйнувати всю концепцію комфортабельної вантажівки, яку не змогла б врятувати навіть найм'якша в світі підвіска.
Тому довелось повністю перекомпоновувати автомобіль. Двигун з салону перемістили в короткий похилий капот, розміщений далеко за передньою віссю. Зовні могло здатись, що перед вами звичайний безкапотник, на передню частину кабіни якого навісили невеликий капот, який нагадував чи то морозильну камеру, в якій зазвичай зберігають морозиво в магазинах, чи то просто звичайну скриню. Але на що тільки не підеш заради комфорту. Як то кажуть, краса вимагає жертв. Тільки в нашому випадку конструктори Berliet якраз пожертвували красою, хоча краса поняття суб'єктивне. Незвичний дизайн вантажівки не лише не відштовхував, а навпаки приваблював своєю оригінальністю на фоні стандартних, як під копірку, решти вантажівок. Слава про революційний Stradair ширилась світом. Допомагали в цьому автомобільні оглядачі, преса, телебачення та автомобільні виставки. Ще на стадії розробки компанія Berliet отримала близько півтори тисячі передзамовлень від клієнтів. Здавалось, на вантажівку чекає просто шалений успіх на ринку. І передумови для цього були. Під орлиним профілем капоту Stradair ховався дизельний рядний чотирициліндровий двигун Berliet ель чотири з робочим об'ємом п'ять цілих дев'ять десятих літри та потужністю сто двадцять кінських сил. Коробка передач механічна п'ятиступінчата. Автомобіль отримав інноваційну підвіску типу Airlam, яка складалась з комбінації листових ресор та пневмоподушок з регульованою жорсткістю. Дві на передній підвісці та чотири на задній. Крім цього, вантажівка обладнувалася стабілізаторами поперечної стійкості, гальмівна система барабанного типу з пневматичним приводом та підсилювачем. Кабіна вантажівки мала високий рівень комфортабельності, велике за площею суцільне лобове скло, яке дарувало чудовий огляд, зручні сидіння, відмінний рівень шуму та віброізоляції. Завдяки пневматичній підвісці під час руху поглинались майже всі коливання, що допомагало знижувати втомлюваність водія на міських маршрутах. Вантажівка Berliet Stradair мала споряджену масу три тонни вісімсот п'ятдесят кілограмів та вантажопідйомність п'ять тонн, максимальна швидкість сто кілометрів в годину. Як для міської комерційної вантажівки автомобіль отримав досить непогані динамічні характеристики. До сотні з повним завантаженням він міг розігнатись за п'ятдесят три секунди. Вже влітку перші серійні машини надійшли клієнтам. Деякі водії, які звикли до класичних вантажівок, вважали пневматичну підвіску занадто м'якою. Іншим, навпаки, вантажівка була до вподоби за її високий рівень комфортабельності. На ринок Stradair постачались в кількох модифікаціях – бортової вантажівки, самоскида, фургона та цистерни. В міському середовищі автомобіль показував досить непогані ходові характеристики, був маневреним та функціональним. Проте вже зовсім скоро в умовах інтенсивної експлуатації почали проявлятись суттєві недоліки інноваційної пневматичної підвіски Airlam, яка почала виходити з ладу. Багато водіїв скаржились на те, що після тривалої зупинки, особливо під навантаженням, Пневмобалони здувались і підвіска втрачала свою пружність. Згодом в компанію Berliet посипались скарги та рекламації від клієнтів. Було очевидно, що підвіска сира і потребує додаткових доопрацювань. Крім цього, виходили з ладу також інші елементи ходової. Дехто навіть припускав, що надмірна м'якість підвіски та плавність ходу навпаки шкодила, оскільки багато водіїв просто втрачали обережність та перевищували швидкість навіть при повному завантаженні, що в підсумку призводило до швидкого зношування багатьох компонентів і регулярних поломок. Якщо конструкційні недоліки ще можна було виправити, то подолати іншу бюрократичну перешкоду на шляху до успіху було куди важче. В багатьох французьких містах в шістдесятих діяли суворі обмеження щодо площі, яку займали вантажівки. Наприклад, в Парижі для доступу в центральні райони вантажівка мала займати площу не більше дев'яти метрів квадратних, тоді як Berliet Stradair займав цілих одинадцять. Ось така вона іронія долі, це екстравагантний, оригінальний капот, який дозволив підвищити комфорт, якраз і став основною перешкодою, яка не дозволила вантажівці Berliet скласти гідну конкуренцію в французьких містах безкапотним моделям італійської компанії ОМ. Вже в кінці шістдесятих багатообіцяюча вантажівка, якою планували замінити застарілі моделі джі ей кей і джі бі кей, через технічні недоліки та невідповідність габаритним вимогам остаточно підірвала свою репутацію. Тож в тисяча дев'ятсот сімдесятому році керівництво компанії Berliet, яка з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року увійшла в структуру Citroën, вирішили припинити подальший випуск Stradair. Всього з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесятий рік було виготовлено близько трьох тисяч вантажівок. Попри невдачу, цей короткий період і досі залишається одним з найяскравіших відтінків в історії відомого французького автовиробника, період, який прославився не потужністю та гігантизмом, а повітряною легкістю та комфортом.